Я дуже не люблю ставити часові рамки, але з тих слів, які ми чуємо, зокрема від Європейського Союзу, то реальною датою вважається 30-й рік. Там була статистика, хто скільки, значить, проходив, протягом якого часу проходив цей підготовчий період. Рекордсменами є там відомі країни Швеція, Фінляндія, Австрія, до речі, деякі там по роками, по десятку років. Туреччина, ми знаємо, 19 років стоїть в черзі до Європейського Союзу. Отже, реалістично сьогодні говорити про цифру 2030. Ну, наскільки воно справдиться, це я не знаю. Але ми повинні бути задоволені цим, тому що ми пройшли дуже швидко той підготовчий період від надання статусу кандидата до початку переговорів. Це дуже-дуже було стисло. Це, мабуть, світовий рекорд, який ми встановили. Ну, тут, звісно, є об'єктивні причини на це. І Європейський Союз розуміє форс-мажорну ситуацію, в якій є Україна сьогодні. Отже, будемо бачити, але 2030, мені здається, це реалістична дата. Ну, дивіться, я думаю, це буде великою помилкою, якщо ми будемо зараз гратися з цими термінами. Давайте ми спочатку підемо. 25 числа починаються так звані, ну, ці переговори відкриваються, власне кажучи, сформована делегація. Там дуже-дуже багато різної роботи. І тому, хоча б давайте почнемо рухатися, ми побачимо масштаби тих питань, які будемо перед нами стояти, як ми їх будемо виконувати. От сьогодні, наприклад, якщо я не помиляюсь, здається, чеський міністр закордонних справ, він так натякнув, що Чехія буде виступати проти такого, знаєте, форс-мажору в плані пришвидшення, тобто на шкоду тим критеріям, які треба досягти при вступі до Європейського Союзу. Отже, не треба дратувати сьогодні інші держави, які, ну, в даному випадку це не зовсім буде Чехія, але інші держави, які погодилися на той період пришвидшений, який ми вже пройшли, розраховуючи, що під час субстантивних переговорів, які відкриваються в понеділок, ми будемо крок за кроком долати ту дистанцію, яка перед нами є. Тому мені здається, знову ж таки, я не думаю, що це буде продуктивним, знаєте, вже на цьому етапі говорити про «а давайте швидше». Ні, я думаю, що це буде пакет. Мені здається, ми отримали ці всі, знаєте, від нас відкололася Грузія, як ми знаємо, тому що було Грузія, Україна і Молдова, і навіть ми між собою три держави створювали таку міні-коаліцію для того, щоб переконувати Європейський Союз. Ну, в силу тих чи інших причин Грузія відкололася від цієї коаліції, і тому нам, значить, Молдова. Ну, не забудемо, що там ще є Західні Балкани, які так само стоять в черзі і мають наміри десь вступати ближчим часом. Тому думаю, що це буде пакетне рішення. Big Bang. Це, можливо, не є, знаєте, такою стандартною процедурою, і Але я це уявляю, можна пошукати і деякі прецеденти, які були. Ми можемо говорити і про Кіпр, в якого не вирішені територіальні проблеми з Туреччиною насправді, але це не заважає Кіпрові бути в Європейському Союзі, а Туреччині кандидатом до Європейського Союзу. Тобто, я думаю, що це не буде нам допомагати, але не буде перешкодою на нашому шляху. Ну, це його реальна позиція станом на сьогодні. З іншого боку, це можна вважати підвищенням ставок, але я не бачу великих можливостей для Путіна підвищувати ставки, тому що вони вже і так достатньо високі.
Эти условия
Тому це не було новиною, по-перше, під час гарячої фази війни, яка відбувається сьогодні, говорити про те, що він готовий виводити війська, це значить давати згоду на якісь рамки переговорів, які, можливо, будуть.
войска. Конечно, что такое решение в Киеве.
Але сьогодні, на сьогоднішній день, я особисто і, мабуть, мало хто бачить реальні можливості для того, щоб Путін погодився на будь-які переговори. Що буде пізніше, ми побачимо, це буде залежати від головного переговорника, а саме Збройних сил України. І тоді буде видно, чи, врешті-решт, що це буде, які обриси буде мати цей майбутній мирний процес, чи там мирні угоди, які колись все-таки повинні бути. Тобто це реальна його позиція сьогодні. Вона, до речі, певною мірою дає нам певні козирі для нашої роботи з тими державами, які, ну, скажімо так, займають позицію, коливаються. З одного боку, вони нібито дуже активно не виступають проти України, але тяжіють до позиції Росії, говорять про що ну давайте припинимо війну, давайте припинимо стріляти і таке інше. Але коли ми їм пояснюємо, що Путін жодним чином не збирається повертатися до статус-кво, яке існувало, ну, принаймні на 22 лютого, 24 лютого 22 року, це має вплив на ці держави. Вони розуміють, що тут мова йде про порушення міжнародного права, про анексію, про порушення кордонів, статуту Організації Об'єднаних Націй, яким вони, ці держави, дорожать, в принципі. Тому це така позиція Росії сьогодні. Вона, мені здається, зміцнює нашу позицію в наших розмовах в консолідації тієї підтримки політичної, яку ми хочемо досягти в світі. Ну, те, що ми дочекаємося, нам в такому сподіванні нам дають підстави рішень, які вже досягнуті, і починаючи від Бухарестського саміту, і підтверджені Вільнюському. Я не бачу якихось проривних рішень, які зможуть зміцнити нашу, так би мовити, віру в те, що ми колись станемо членом Європейського Союзу. От сьогодні, наскільки нам відомо, йде дискусія навколо одного слова, а саме незворотність вступу України в НАТО, irreversible. Тобто, от наскільки там говорять оглядачі, які близькі до цього переговорного процесу, що саме тут відбувається саме дискусія. І якщо і буде щось, ну так, і британці, Да.
Між британцями і американцями, так? А чому?
Ну і тут, якщо так уявити, от якщо і буде якийсь крок, то це буде крок з долученням цього слова незворотність, тому що в 2008 році було, так мовити, домовлено, що Україна буде членом НАТО. В минулому році в Вільнюсі було підтверджено, що Україна таки буде членом НАТО. Зняли з нас вимогу ПДЧ, до речі, на мій погляд, це було зроблено необачливо. І зараз буде ще раз підтверджена ця політична констатація з долученням якогось ще такого слова, яке б говорило про те, що це незворотній процес і Україна буде членом НАТО таки да. Ну, дивіться, ну, по-перше, дійсно, так мовити, теза про те, що Україна стане членом НАТО тільки після завершення війни, ну, Кірбі сказав, після того, як Україна переможе Росію, якщо я не помиляюсь, вона звучить давно, ця теза. Наше політичне керівництво вже також не один раз говорило про те, що під час, так би мовити, гарячої фази конфлікту там, чи війни годі говорити про членство в Альянсі. Але, так мовити, це очевидні речі. Що може бути і скільки це займе, ми також не знаємо. Якщо ми можемо десь більш-менш, ну, так, говорити про терміни вступу до Євросоюзу, то тут ситуація набагато складніша. Отже, між цими періодами сьогодні, і коли ми станемо членами НАТО, отим самим, ну, скажімо, тимчасовим варіантом є ці угоди, які сьогодні Україна підписує з членами НАТО, ну, як з Сімкою, там іншими державами, не тільки членами НАТО. От вважається, що це може стати тимчасовим таким виходом з цієї ситуації, допоки Україна не набуде членства в організації, в Альянсі, її безпека буде забезпечуватися через оці угоди. Я хочу уникнути тут слова гарантій, тому що якщо ми визнаємо, не дай Бог, що це є гарантії, насправді вони не є цими гарантіями, то тоді нащо нам інші гарантії? Отже, не треба говорити про гарантії, це безпекові якісь домовленості, які посилять наші спроможності стримувати агресію в той період, поки ми будемо поза межами НАТО. Дійсно серйозне питання. Я особисто, ну так, сам на це розмірковував з цього приводу, особливо коли і сьогодні звучать там в зв'язку з виборами у Великій Британії поява знову на політичній сцені цього Найджела Фараджа, відомого євроскептика, ультраправу фігуру. Знову ж таки пророкують перемогу на парламентських виборах у Франції ультраправим, які, знаєте, тяжіють до позиції Російської Федерації в деяких питаннях, зокрема, що стосується України і війни. Отже, дійсно, політичний ландшафт Європи, якщо додати до цього ще ситуацію в Америці, він може дійсно змінитися. Тут єдине, на що ми можемо сподіватися, це все-таки така, знаєте, тяглість або сталість зовнішньої політики. І дуже рідко в західних демократіях, попри те, хто там перемагає на тих чи інших виборах, то на загал стратегічний Курс зовнішньополітичний, він залишається незмінним. І це, я думаю, буде мати місце і в Європі, і у Сполучених Штатах Америки, якщо до влади прийдуть інші політичні сили, ніж ті, що сьогодні там займають свої кабінети.